Вітаю гурманів історії. Російсько-японська війна, частина перша. Починаємо. Ваша величносте, в Росії повна катастрофа, потрібні термінові реформи. Інакше не уникнути революції. Ваша величність, російський народ, він не такий, майже не Європа. Йому не потрібні реформи, йому потрібна маленька переможна війна, і народ заспокоїться. Реформи. Маленька війна. Маленька. Реформи. Маленька війна. Що? Що ти мені тут показуєш? Маленька війна, маленька війна. А якщо програємо, як Кримську, тоді точно буде революція. А вам посилка з Аліекспрес. О, це, напевно, гумові качечки для ванни прийшли, а то з живими купатися якось не дуже. Ваша величносте, Китаю терміново потрібна ваша допомога. Знову ти? Як же ти мене дістав? Досить скаржитися, що у Китаю проблеми і потрібна наша допомога. Оформлюйте повернення посилки. Ваша величносте, це ж вона, війна, де неможливо програти. Чому неможливо? Бо жодна європейська країна ще ніколи не програвала азійській країні. Справді? Це чудова нагода провести маленьку переможну війну. Народ буде у захваті від російської величі і не потрібні ніякі реформи. А це думка. Захопити Азію і революції не буде, і в історію увійду як великий завойовник. І все це без жодного ризику. А, це ти, мій дорогий посол Китаю. Вибач, одразу не впізнав. Ну, розповідай, що там у вас трапилося. Ваша величносте, ой, біда, біда. Китаю дуже потрібна ваша допомога. Звичайно, допоможемо. Хто вам загрожує? Японці, ваша величносте. Ох, ненавиджу їх. Ви ж нас захистите? Звичайно, захистимо. Не встигнеш і оком моргнути, як усе владнається. А сталося ось що. Після того, як Японія розгромила Китай у війні, вона отримала у володіння Ляодунський півострів і збільшила свій вплив у Кореї. Китай звернувся за допомогою до Росії та разом із Німеччиною і Францією, які були стурбовані посиленням Японії, натиснули на останню і вимагали повернути Ляодунський півострів Китаю.
Під тиском цих країн Японія була змушена вивести свої війська з півострова. Однак Росія вирішила скористатися цією ситуацією і обернути її на свою користь. Мій дорогий друже, японці пішли, як я й обіцяв. Дякую, велике дякую. Ми, росіяни, завжди дотримуємося свого слова. Дотримуєтесь, дотримуєтесь. А тепер дивись, бачиш ось цю територію? Так, це наша Маньчжурія. Ви віддаєте її нам. Віддаємо? Ми не хочемо її віддавати. Ну, скажімо, в оренду на двадцять п'ять років. В оренду? А скільки ви нам будете платити? Платити? Ем, дай подумати. Скажімо, нічого. Нічого? Так, нуль, зеро, фігу, нічого. Але ж ця територія навіть більша, ніж та, яку Японія у нас забрала. До того ж, через всю Маньчжурію ми побудуємо залізницю. За ваш рахунок. За наш? Але користуватися нею будемо тільки ми. Тільки ви? Але хіба ж це по-дружньому? Китай на таке не піде, навіть слухати таке образливо. А щоб забезпечити вашу безпеку, наш флот вже перебуває в Порт-Артурі. Ви захопили наш Порт-Артур? Звільнили. Для вашого ж захисту, звісно. Пів. Але ж... Що? Ми можемо ще більше звільнити, якщо треба. Ні-ні, не треба, все добре. Ми... ми згодні. А ти чудово і можеш не дякувати. Росіяни своїх не кидають. Гей, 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 зачекайте! Ми ж так не домовлялися. Я пішла з Ляодунського півострова, щоб він залишився Китаю, а натомість його забрала Росія. І ще й всю Маньчжурію на додачу. Це що таке? Я його не забрала, а всього лиш взяла в оренду на двадцять п'ять років. Ого, оренда, безкоштовна. І що це ти тут ще й залізницю будуєш та війська під виглядом лісорубів заводиш? Думаєш, я не знаю про це? Так, Росія, що ти твориш? Ми так не домовлялися. Та пішли ви всі. Таке поводження Росії дуже не сподобалося Франції та Німеччині, що призвело до політичної ізоляції Росії, а Японія була просто в люті. Однак все ж таки, побоюючись війни з Росією, Японія запропонувала їй поділити сфери впливу в Азії. Росія залишила б за собою Маньчжурію та Ляодунський півострів, а Корея залишилася під впливом Японії. Однак Росія проігнорувала цю пропозицію та почала розширювати свій вплив ще й на Корею. Такої поведінки Японія не могла залишити без відповіді. Обидві імперії розуміли, що війна неминуча, і почали готуватися до неї.
Ха-ха-ха, ну як я їх? Тепер маленька переможна війна неминуча. Реформи більше не потрібні, революція скасовується. Але, ваша величність, Росія тепер залишилася в політичній ізоляції. Ніхто не хоче мати з нами справ. І що з того? Вони нам просто заздрять. Так, захопимо Токіо за три дні. А може й швидше. Так. Так. Ми володіємо територіями з такими природними багатствами, яких немає в Європі, але вони занедбані. Іноземці б давно зробили цей край прибутковим і привабливим для туристів. Натомість ми витрачаємо всі ресурси на війни. Ми не можемо просидіти й двадцяти п'яти років без війни, залишаючи завойовані території в занепаді, постійно прагнучи нових завоювань. Сергій Вітте, міністр фінансів Російської імперії. Для Росії Японія здавалася слабким противником і зручним хлопчиком для биття. Як можна очікувати небезпеки від країни, чия територія складає лише два відсотки від площі Росії? Микола Другий вже передчував швидку і легку перемогу, будуючи плани щодо створення Жовторосії. Так, Жовторосії. Поразка Японії була особливо приємною думкою для Миколи Другого, адже в молодості він пережив неприємний інцидент у японському місті Оцу під час подорожі цією країною. Ваша високість, у цей японський храм можна заходити лише розутим. Я спадкоємець російського престолу, мені так можна. А я японський городовий, мені можна так. Місцевий японський поліцейський ударив Миколу шаблею в ножнах по голові, завдавши незначну рану. Майбутній імператор так злякався, що пустився навтьоки і сховався на російському військовому кораблі. За цей інцидент японський імператор особисто приніс Миколі свої вибачення, і той їх прийняв. Однак він все одно затаїв образу і з того часу називав японців не інакше як макаками. А на Росії після цього інциденту з'явився вираз «японський городовий». Перш ніж продовжити відео, хочемо подякувати спонсорам каналу. Саме завдяки вашій підтримці створення нових серій стає можливим. Дякуємо! Микола Другий розумів, що Японія – острівна держава, і після поразки її флоту вона стане беззахисною. Тому основні зусилля він спрямовував на модернізацію військово-морського флоту. Морським відомством керував його улюблений дядько, великий князь Олексій Олександрович. За словами сучасників, він зовсім не розумівся на морській справі, а в житті його цікавили лише жінки, смачна їжа та вино. Утримання дорогих паризьких коханок і розкішне життя потребували величезних коштів, тому дядько Альоша не пропускав нагоди запустити руку в казенні гроші для власних потреб. Поговорювали, що коханки великого князя обходилися Росії у вартість одного ескадреного броненосця за рік. А коли Еліза, балет, його остання пасія, з'явилась у суспільстві з новим намистом неймовірної вартості, дотепники прозвали це намисто Тихоокеанським флотом.
А ще був такий випадок. Аргентина замовила в Італії два крейсери, але не змогла за них заплатити. Тоді з'явився дядько Альоша з пропозицією купити ці два крейсери за ціною втричі вищою. Одна третина – це оплата за крейсери, а дві третини – це відкат, який йому мали повернути. Італія, побоюючись корупційного скандалу, відмовилася. У Японії на той час не було грошей на ці крейсери, але, розуміючи їх важливість, вона взяла кредит і придбала їх за ринковою ціною. За такі величезні гроші Росія могла б отримати цілих шість крейсерів, однак через корупцію не отримала жодного. Більше того, ці кораблі дісталися її ворогу, Японії. Корупція в Росії досягла такого рівня, що один з кораблів затонув прямо в порту, бо броньовані листи були з'єднані дерев'яними втулками. Із сухопутними військами справи були не кращі. Ось дивись, я привіз тобі відбірних орловських скакунів для армії. Які скакуни? Це якісь напівдохлі шкапи. Це орловські скакуни. А, бачу, бачу, чудові коні. Армійські хабарники, збагатившись на незаконних угодах, прагнули розваг. У Харбіні та Порт-Артурі, як гриби після дощу, відкривалися гральні доми, ресторани та борделі. Гей, що ви робите? Розвели тут розпусту, а війна вже не за горами. Навколо Порт-Артура встановлено лише сто шістнадцять гармат, а повинно бути п'ятсот п'ятдесят шість. Сюди все постачання їде лише через одну єдину залізницю. Одну! А нам під виглядом військових вантажів приходять вагони, набиті вином, лимонами і ананасами замість снарядів. У нас взагалі-то війна з японцями на носі, а ми замість підготовки тільки набиваємо собі кишені. Нічого собі його накрило. Налити мені того, що і йому. І мені. І мені теж. Переброска військ і постачання армії на Далекий Схід проходили повільно, що знижувало боєздатність армії. Проте це мало кого турбувало, адже Японію не вважали серйозним противником, і чимало людей бачили у ситуації можливість збагатитися. Японія тим часом активно готувалася до війни. Завдяки проведеним реформам вона швидко перетворювалася з відсталої країни на потужну економічну і військову силу. Найкращих офіцерів відправляли на навчання до європейських військових академій, а сучасні кораблі для флоту будували на верфях Європи та Америки. Чисельність російської армії перевищувала японську у п'ять разів. Тому Японія розуміла, що перемогти Росію виключно військовими засобами буде дуже складно, і вирішила підірвати її зсередини.
Японія всіляко підтримувала революційні рухи в Росії, постачала їм гроші, зброю та готувала до повстань. Японія також уклала військовий союз із Великою Британією, спрямований проти Росії. Водночас Росія втратила усіх своїх союзників і опинилася майже в повній політичній ізоляції. шостого лютого тисяча дев'ятсот четвертого року Японія офіційно оголосила про розрив дипломатичних відносин з Росією. Однак Микола Другий не відреагував на це і навіть не привів війська та флот у бойову готовність. У ніч з восьмого на дев'яте лютого тисяча дев'ятсот четвертого року десять японських міноносців несподівано атакували російську ескадру на зовнішньому рейді біля Порт-Артура. Хоча атака не досягла всіх своїх цілей, японцям вдалося пошкодити три великих кораблі, вивівши їх з ладу на тривалий час. Російські кораблі відкрили безладний вогонь у відповідь, але не завдали шкоди японським міноносцям, які успішно відступили. Вранці до зовнішнього рейду Порт-Артура підійшла основна японська ескадра під командуванням адмірала Того. Японці розпочали потужний артилерійський обстріл російських кораблів. Росіяни відкрили вогонь із затримкою, що дозволило японцям пошкодити ще кілька кораблів. Однак після тривалого обстрілу японська ескадра була змушена відступити під щільним вогнем російських кораблів та берегових батарей. Після понесених втрат російська ескадра відступила до внутрішньої гавані Порт-Артура, а для захисту гавані були встановлені міні-загородження. Однак під час їх встановлення два російські кораблі підірвалися на власних мінах. Таким чином, Тихоокеанський флот Росії опинився замкнутим у гавані Порт-Артура. Під час бою чотири японські кораблі були пошкоджені, але японці мали можливість відремонтувати їх у доках. Тим часом у Порт-Артурі росіяни за чотири роки так і не спромоглися побудувати док для ремонту кораблів. Того ж дня шість японських крейсерів та вісім міноносців блокували порт Чемульпо, де перебував новий російський крейсер «Варяг» та канонерський човен «Кореєць». «Варяг» мав демонструвати військову міць Російської імперії та підтримувати дипломатичну місію в Сеулі. Японці запропонували російським кораблям здатися або просто залишити порт. Капітани іноземних кораблів, що перебували в порту, закликали командира «Варяга» залишити порт, щоб не наражати на небезпеку кораблі нейтральних країн та місцеве населення. Командир крейсера «Варяг» Руднєв мав наказ, що забороняв йому залишати Чемульпо, і розмірковував, що йому робити. Якби він покинув порт, то врятував би свою команду і новий крейсер російського флоту, але порушення наказу могло б негативно вплинути на його військову кар'єру. Якби він дав бій, а після цього затопив корабель, частина його команди загинула б, а сучасний крейсер російського флоту був би втрачений. Але таким чином він би врятував свою військову кар'єру, адже все було б зроблено згідно з уставом, і Руднєв прийняв рішення рятувати свою кар'єру і дати бій японцям.
Російські кораблі вийшли з порту на малій швидкості, роблячи вигляд, що залишають Чемульпо без бою. Але, наблизившись до японських суден, Варяг несподівано відкрив вогонь. Хоча росіянам ніхто не заважав цілитись, вогонь виявився вкрай неефективним. Снаряди крейсера перелітали японські кораблі майже на кілометр. Японці відкрили вогонь у відповідь. Після п'ятдесятихвилинної перестрілки Варяг жодного разу не влучив у японські кораблі, тоді як сам отримав десять влучань. Це було цілком очікувано, адже за півтора місяці до цього крейсер «Варяг» проводив навчання. Із ста сорока п'яти пострілів по навчальних цілях влучили лише три, і ті малого калібру. В умовах бою, коли ворог стріляє у відповідь, відсоток влучань зазвичай ще нижчий. Тому не дивно, що росіяни жодного разу не влучили в японські кораблі. Отримавши серйозні пошкодження, Варяг з великим креном повернувся до порту, де командир вирішив затопити крейсер і підірвати канонерський човен «Кореєць», щоб вони не дісталися японцям. Однак навіть це їм не вдалося. Крейсер затопили, але на мілині, і частина його залишилась на поверхні. Російських моряків рятував капітан британського судна Тальбот, який погодився вивести їх до нейтральної країни. Таким чином, британці, незважаючи на те, що вони були союзниками японців, завдяки своїй людяності врятували росіян. Таким чином, російський флот бездарно втратив новий крейсер вартістю чотири мільйони рублів. До того ж, у тисяча дев'ятсот п'ятому році японці підняли крейсер «Варяг». Вони були здивовані тим, що на кораблі залишився майже повний бойовий комплект, а гармати та знаряддя навіть не були пошкоджені перед затопленням. Але найбільше їх здивувало те, що росіяни навіть залишили на борту тіла загиблих матросів. Крейсер «Варяг» був відремонтований і введений до складу імператорського флоту Японії під назвою «Соя». Він прослужив у складі японського флоту понад десять років, після чого росіяни за непомірну суму викупили його назад. Уявіть, наскільки щасливі були японці. Ще недавно їм довелося брати величезний кредит, щоб купити два нові крейсери. А тут вони отримали новенький крейсер абсолютно безкоштовно. Вони були настільки вдячні командиру Руднєву, що у тисяча дев'ятсот сьомому році навіть вручили йому орден Вранішнього сонця, одну з найвищих нагород за заслуги перед Японією. Це був такий потужний тролінг з боку Японії. Після блокування російського флоту в гавані Порт-Артура японська армія змогла без перешкод нарощувати свої сили в Кореї. Японське командування вирішило захопити Порт-Артур, щоб знищити тихоокеанську ескадру росіян, заперту в порту. І для цього, в першу чергу, потрібно було перерізати єдину залізницю, яка вела до міста. Російські війська чисельністю двадцять одна тисяча осіб зайняли оборонні позиції на березі річки Ялу. Це була дуже вигідна позиція, оскільки правий берег був крутим і високим, а лівий берег добре проглядався з нього. Для успішної атаки на такі вигідні позиції японцям необхідно було мати військ у п'ять разів більше, ніж у росіян. Однак чисельність японських військ перевищувала російські лише два до одного.
Російський командир був настільки впевнений у перемозі, що ще до бою надіслав Миколі Другому телеграму про неминучий успіх. Щоб розвідати розташування артилерійських позицій, японці почали будувати міст прямо на очах у росіян. Росіяни, дивуючись на розсудливості японців, почали обстрілювати цей міст, тим самим видавши свої артилерійські позиції. За цей час японці непомітно підготували десять понтонних мостів для переправи. Після цього японські канонерські човни зайшли у гирло річки. Росіяни, думаючи, що це буде висадка основного десанту, перекинули усі резерви на свій правий фланг. У цей час японці вдарили по лівому флангу росіян і захопили панівну висоту. Росіяни намагалися відбити висоту, але зазнали великих втрат. Японці, знаючи розташування російської артилерії, знищили її артилерійським вогнем. Вночі японці потай навели мости і завдали нищівного удару основними силами. Водночас японці непомітно розташували батарею на одному з островів. Коли лівий фланг і центр російських військ почав відступати, командир російської армії вирішив нанести удар у фланг японцям силами свого правого флангу. Але наступаючі війська потрапили під вогонь прихованої батареї на острові і зазнали величезних втрат. Поступово відступ перетворився на втечу. Втрати російської армії становили понад дві тисячі сто осіб, у той час як японська армія, яка атакувала неприступні позиції, втратила лише тисячу осіб. Така приголомшлива перемога шокувала російське командування, а японцям вдалося розділити російські війська на дві частини – північну і південну, і перерізати залізницю. Ганебні поразки у війні викликали піднесення революційного духу в Росії. Японські шпигуни всіляко підтримували їх, ще більше дестабілізуючи ситуацію. Миколі Другому терміново була потрібна перемога, тому було прийнято рішення про відправку другої морської ескадри на війну з Японією. Японські війська перебували у вкрай скрутному становищі. На півночі стояла величезна російська армія, якій було наказано будь-якими силами деблокувати Порт-Артур, який мав достатньо військ, провіанту і боєприпасів для тривалої оборони. А у випадку, якщо японцям не вдасться взяти Порт-Артур і знищити флот, при підході другої російської ескадри японський флот опинився під ударом з двох боків. Тому японцям було вкрай необхідно якомога швидше захопити Порт-Артур. Таким чином, здобувши перемогу у битві, японська армія опинилась у надзвичайно складній ситуації і мала великі шанси в будь-який момент опинитися в оточенні та бути розгромленою. Як розвивалися події далі, дізнаєтесь в наступній серії. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайку та залишайте свої коментарі. Окрема подяка тим, хто підтримує нас фінансово. Тільки завдяки вашій допомозі можливе створення нових серій. Однак, перш за все, підтримайте Зе Ес У. Це дуже важливо. Вони зараз надзвичайно потребують нашої допомоги. Дякуємо.